Не тільки тисяча Зеленського. Кабмін продовжує роздавати гроші. Сьогодні прем'єр Денис Шмигаль заявив, що дітям з бідних сімей та сімей переселенців в грудні виплатять по шість з половиною тисяч гривень. Таку виплату можна буде отримати на кожну дитину.
Дитячий компонент зимової підтримки включає низку пропозицій. Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї В П О, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по шість тисяч п'ятсот гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі.
Та й це ще не все. Діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, до Дня Святого Миколая отримують по тисячі гривень. Щоправда, не всі, а тільки ті, яких виховують опікуни. В інтернатах гроші не роздаватимуть.
До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково тисячу гривень на кожну дитину. Величезна подяка ЮНІСЕФ, що надає фінансовий ресурс на цю програму.
Усі ці виплати видаватимуть в рамках програми «Зимова підтримка». За нею, нагадаю, усі українці також зможуть отримати по так званій тисячі Зеленського. Перші виплати уже в грудні отримують два мільйона пенсіонерів та інвалідів першої і другої групи, яким видають виплати на Укрпошті. Решта українців може отримати тисячу зимової підтримки через додаток «Дія» на картку національного кешбеку. На цю програму підуть кошти, які виділили партнери, але які не можна пустити на оборону.
Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони.
Таку загальнонаціональну роздачу грошей уже розкритикувало багато економістів. Вони кажуть, куди логічніше було витратити кошти на конкретні програми. А розпорошення фінансів на всю країну лише стимулюватиме інфляцію.